Держпродспоживслужба почала перевірку ливарного заводу «Символ», що в мікрорайоні Бобровиця у Чернігові. Люди, що живуть у будинку неподалік, звернулися до установи зі скаргами на сморід і погане самопочуття через роботу підприємства. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу санітарно-епідеміологічного нагляду Держпродспоживслужби Наталія Вербицька.
Подивились територію, подивились підприємство, як проходить технологічний процес, запросили документацію.
Також сьогодні мали зробити заміри повітря біля багатоповерхівки та на межі санітарної зони на наявність забруднювальних речовин. Проте зробити цього не вдалося, бо підприємство не працює з минулого тижня.
Завод не працює в зв'язку з тим, що багато людей захворіло коронавірус. Или, или не коронавірус, я ж не знаю, температура і так далі, там лікуються. Надіємося, в понеділок е, більшість вийде, то можна, ми ж теж інтерес такий, щоб робили.
Будемо виходити в понеділок на перевірку, на продовження перевірки і вирішувати питання проведення замірів.
Як сказала Наталія Вербицька, за виявлені порушення санітарно-гігієнічних правил і норм передбачений штраф від ста двох до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. Нагадаємо, у жовтні ми розповідали, що мешканці багатоповерхівки в мікрорайоні Бобровиця у Чернігові нарікають на неприємний запах від ливарного заводу «Символ». Підприємство останні два роки орендує приміщення в ста метрах від багатоповерхівки. Люди з цього приводу зверталися в екоінспекцію. Тоді заступник директора підприємства Дмитро Акішин сказав, що Держпродспоживслужба робила заміри і порушень не виявили.